Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. І пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке б'є. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. Ну, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, та ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Та сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Якби ви знали, паничі, якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм, я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що по тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називай її раєм. Тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло там неволя, робота тяжка і ніколи, і помолитись не дають, та матір добру мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучий з дітьми, а ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розліглися меже людьми, мов мишенята я до школи. Носили воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам. Мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.
13-й минало, Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так прив'язно молилось.
Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло, та недовго й сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалив. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко біля мене, поспіль вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привіталась, мої сльози утирала і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, прогнали. Прийдня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чого Господь не дав дожити малого віку в тім раю? Умер би, орючи на ниві! Не знав би в світі я б нічого. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими. І неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві в огні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Минають дні, минають ночі, Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснуло думи, серце спить, і я не знаю, чи то живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то прокляніть і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути навік віки, і сліду не кинуть. Ніяково однаково, чи жив, чи загинув, доле де те, доле де те, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої злої.
Мені однаково, чи буду. Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буде щось в Україні, чи ні. Чи то згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, неволі вирос між чужими, і не оплакане своїми, неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучило колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, і золотої, і дорогої, і золотої, і дорогої, мені щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої. А іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А коли побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однесеньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це й молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть москалі.
Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, гусі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають пісню йдучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, але ж дівчатка, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й діє, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу, і злою кров'ю волю окропіте. І мене в самі велике, в самі волі нові, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.